Сергій Рогов – офісний працівник, тож щодня доводиться працювати в чотирьох стінах. Розповідає, торік брав участь у забігу «Буковинська миля» і був приємно вражений, що стільки людей не полінувалися долучитися до цієї акції.
Мирне вирішення конфлікту, мирне вирішення.
До речі, найменшому учаснику було всього 3 місяці, а найстаршому – за 80.
Ну, обов'язково таке потрібно робити, причому якщо ти працюєш в офісі, то потрібно займатися перш за все своєю, ну, фізичною формою, тому що відсутність постійних тренувань дається взнаки, тому вихідні повинні проходити обов'язково активно, а такі забіги – це можливість себе, ну, перевірити, там, от, ще подивитися, в якій ти формі. Якщо ти бачиш, що ти не можеш добігти до кінця, це вже якийсь такий дзвіночок, потрібно щось з собою робити.
Відтепер щовесни активних буковинців закликатимуть ще до одного забігу із гаслом «За мир». Кожен, хто долучиться, не лише підтримує здоровий спосіб життя і висловить свою громадянську позицію.
Як, ну, хочу запросити якомога більше і показати людям, що саме краще життя – це коли є мир, спокій, добробут. Як не як, а фінансові це теж участь у марафонах, полумарафонах.
Масовому забігу передуватимуть естафетні змагання серед учнів навчальних закладів. Переможці отримають нагороду – перехідний кубок.
З його підтримкою, з нашою.
І я сподіваюся, що ця естафета теж набуде такої престижності, такої, як було раніше, і директори, ректори і так далі теж будуть присутніми, як раніше, і будуть вболівати за свої команди. І цей перехідний приз буде дуже знаковий і важливий для навчального закладу і для спортсменів, які будуть мріяти виграти і потримати його в руках.
Біг миру пройде за звичним маршрутом Буковинської милі, тобто по вулиці Героїв Майдану. Старт і фініш на Соборній площі. Дистанція – 2 милі. Організатори запевняють, що серед учасників масового забігу будуть розіграні призи, тож всі без винятку отримають порцію здоров'я і гарного настрою. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.